Вправа тисяча сто сорок чотири. При яких натуральних значеннях b справджується нерівність? Ну що ж, стартуємо. Дивимося. У нас в першому завданні b одинадцятих менше за три одинадцятих. Ми бачимо, що знаменники однакові, це одинадцять. Ну і тоді у нас b одинадцятих буде менше, ніж три одинадцятих, коли b буде менше за три. Добре, то тоді записуємо отже, записуємо b менше трьох. Ну і тоді нам треба записати, при яких натуральних значеннях b. нуль – це не натуральне значення. А пишемо, що b тоді може дорівнювати наступне значення – це одиниця. І ще одне значення у b може бути це два. Тому що у нас два також менше трьох. три вже нам не підходить. Переходимо до другого завдання. Бачимо п'ять тринадцятих більше за b тринадцятих. Знаменник однаковий тринадцять. Тоді п'ять тринадцятих буде більше, ніж b тринадцятих, коли п'ять буде більше за b. Пишемо тоді отже. Пишемо п'ять у нас більше за b. Ну, а тоді ми можемо перерахувати всі натуральні значення b. Отже, пишемо тоді. Тоді b дорівнює. Я почну з найменшого. Це одиниця натуральне число. Так. Потім b може дорівнювати два. Потім b може дорівнювати три. Ну і останнє b може дорівнювати чотири. Є. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Бачимо сім дев'ятнадцятих. B дев'ятнадцятих більше за сім дев'ятнадцятих, але менше за десять дев'ятнадцятих. Знаменник у нас однаковий дев'ятнадцять. Тоді, так як такі знаки тут у нас між цими дробами, такі мають бути знаки між, власне, чисельниками. Тобто b має бути більше за сім, але менше за десять. Пишемо, отже, пишемо, b має бути більше семи, але менше за десять. Ну і тоді давайте перераховувати, які у нас можуть бути b. B може дорівнювати, ну, перше число це вісім, воно більше семи і менше десяти. Ну і наступне число це дев'ять. десять вже бути не може, тому що десять у нас не менше десяти. Так, все. Записали ми. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь.
Так, отже, записуємо тоді в першому завданні. У нас може b дорівнювати таким натуральним числам, як один і два. В другому завданні b може дорівнювати таким натуральним числам, як один, два, три, чотири. Є? Ну і в третьому завданні b може дорівнювати таким числам, як вісім і дев'ять. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння дробів. На цьому вправу завершено.